Більше півроку у Дніпропетровському військовому шпиталі продовжується ремонт приміщення, а також систем водопостачання та опалення. У зв'язку з тим, що кожного дня до шпиталю надходять не менше десяти поранених, будівельні роботи проводять частково у різних спорудах. Саме зараз виникла необхідність у розширенні неврологічного відділення, тож всі небайдужі можуть підключитися. Однією з перших відгукнулася компанія «Інтерпайп».
Компанія «Інтерпайп» відправила у військовий шпиталь чергову вантажівку з будівельними матеріалами. Що саме потрібно медикам, співробітники заводу «Інтерпайп Сталь» заздалегідь дізналися у волонтерів. І вже за складеними списками збирали необхідне по складах.
Мы обратились к руководству нашего завода. Руководство нас, спасибо большое, поддержало в этом начинании. Сегодня завершающая стадия. Мы передаем уже собранные материалы в госпиталь. Это плитка, двери, сантехника.
За словами заступника начальника шпиталю з медичної частини, сьогодні потрібен повний комплекс будівельних матеріалів для ремонту приміщень, в яких планують розмістити поліклініку та неврологічне відділення. Він каже, пацієнти зі спинальними травмами, контужені потребують допомоги не тільки в гострий період. Спостерігати за їхнім станом здоров'я треба і надалі.
Через полгода, через год. Вот, они все будут нашими пациентами, нужна реабилитация, нужна дообследование, нужна медицинская помощь. Поэтому неврологическое отделение разворачивается, в общем-то, с прицелом на будущее.
Крім будівельних матеріалів, від компанії «Інтерпайп» до шпиталю доправили міжкімнатні двері та сантехніку. Лікарі запевняють, що допомога в створенні комфортних умов для пацієнтів – це насамперед і є головна турбота про поранених, яку можуть проявити великі підприємства області.
Мы сейчас будем закрывать э, те вопросы, которые у нас уже на подходе к сдаче. То есть, если необходимо будет где-то закончить в хирургии, в терапии, значит, будет часть направлена туда.
Компанія «Інтерпайп» допомагає медичним закладам не вперше. Необхідні матеріали та обладнання вже передавали як до військового шпиталю, так і до обласної клінічної лікарні імені Мечнікова та міської клінічної лікарні номер шість. Компанія запевняє, що продовжить надавати подібну підтримку.